Ласкаво прошу на цю медитацію для зниження рівня стресу та м'язової релаксації. Ви можете виконувати цю медитацію посеред робочого дня, щоб підзарядитися енергією, або ввечері, щоб скинути напругу, що накопичилася, і приємно провести залишок дня. Ляжте на підлогу та розташуйтеся максимально зручно. Якщо потрібно, підкладайте подушку під голову, ноги або таз. Руки та ноги розташуйте, як вам зручно, не схрещуйте. Очі можете залишити відкритими або закритими. Дихайте повільно та глибоко. Розслабтеся. Розслабтеся настільки, наскільки зараз ви можете. Відкладіть на потім свої клопоти і хвилювання. Тепер, розслабившись, стисніть в кулак пальці правої руки. Стисніть в кулак пальці правої руки. Стискайте їх міцніше і міцніше, усвідомлюючи в процесі відчуття в тілі. Усвідомте, які м'язи включаються. Відчуйте напругу в кисті, руці, передпліччі. Тепер розслабтеся. Дозвольте пальцям правої руки розслабитись. Пальці правої руки розслабляються. Відмітьте різницю у відчуттях. Дозвольте собі розслабитись ще більше. Знову стисніть праву руку в кулак, утримуючи її в напрузі. Кисті стиснуті в кулак. Відчуйте напругу в руках. Тепер відпустіть напругу. Розслабтеся. Дозвольте пальцям випрямитись. Пальці випрямляються. Знову відчуйте різницю. Стисніть в кулак пальці лівої руки. Стискайте їх міцніше, ще міцніше. Вивчайте свої відчуття. Ліва рука стискається в кулак. Відчуйте напругу в кисті, а також передпліччі, можливо, в плечі. Тепер розслабтеся. Дозвольте пальцям лівої руки розслабитися. Пальці лівої руки розслаблюються. Відчуйте різницю.
Дозвольте собі розслабитись ще більше. Ви розслабляєтесь ще більше. Запам'ятайте ці відчуття. Ще раз стисніть ліву руку в кулак. Ліва рука стиснута в кулак. Залиште її в такому стані і знову відчуйте напругу. Відпустіть напругу. Розслабтеся. Дозвольте пальцям випрямитись. Ліва рука розслаблюється. Пальці лівої руки випрямляються. Знову відчуйте різницю. Стисніть обидва кулаки. Міцно. Ще міцніше. Відчуйте напругу в кистях. Які там є відчуття? Розслабтеся. Відчуйте розслаблення. Продовжуйте розслабляти руки. Тепер зігніть руки в ліктях і напружте біцепси. Напружте їх сильніше і зосередьтеся на відчуттях. Тепер випряміть руки, розслабте їх і знову відчуйте різницю. Дозвольте процесу релаксації продовжуватись. Знову напружте біцепси. Утримуйте напругу та спостерігайте за нею. Випряміть руки і розслабтеся. Дозвольте собі розслабитись ще більше. Тепер випряміть руки так, щоб добре відчути напругу в трицепсах, задніх м'язах плечей. Руки випрямляються, і ви відчуваєте напругу в трицепсах. І знову розслабтеся. Дозвольте рукам зайняти зручне положення. Дозвольте процесу релаксації текти вільно. Приємна важкість розливається по руках. Руки стають важкими та розслаблюються. Знов стисніть руки так, щоб відчути напругу в трицепсах.
Відчуйте цю напругу та розслабтеся. Відчуйте приємну важкість розслаблення. Зосередьтеся лише на розслабленні в руках, не напружуйте їх. Дозвольте рукам зайняти зручне положення та розслабитися. Більше і більше. Продовжуйте розслабляти руки. Дозвольте всім м'язам звільнитися від напруги та обм'якнути. Тіло стає важким. Зверніть свою увагу на голову, обличчя, лоб. Тепер наморщіть лоба. Спробуйте зробити це ще сильніше. Затримайтесь і скиньте напруження. Лоб розслаблюється. М'язи чола розтікаються. Уявіть, що лоб і шкіра на голові розгладжуються. Насуптеся знову і напружте брови. Утримуйте цей стан. І знову розгладьте чоло. Відпустіть напругу. Закрийте очі. Ваші очі закриті. Вам зручно та приємно. Зверніть увагу на відчуття розслабленості. Тіло важке, обм'якле. Ви відчуваєте приємне розслаблення в тілі. Стисніть зуби. Усвідомте напругу в щелепах. Спробуйте ще трохи сильніше напружити нижню щелепу, або верхню щелепу, або одночасно верхню та нижню. Тепер розслабте щелепи. Злегка розімкніть губи. Відчуйте розслаблення. Зімкніть губи так міцно, як можете. Розслабте губи. Усвідомте контраст. Відчуйте, як розслаблюється ваше обличчя, лоб, шкіра, очі, щелепи, губи, язик, горло. Розслабтесь ще більше і більше.
Стисніть плечі, притягніть їх до вух. Збережіть напругу в плечах. Утримуйте цей стан. А тепер дозвольте плечам опуститися. Дозвольте їм розслабитись. Відчуйте, як ваша шия та плечі розслаблюються. Шия та плечі розслаблюються. Тепер знову підніміть плечі і зробіть ними кругові рухи. Порухайте плечима вгору, вперед, вниз, назад, вгору. Відчуйте напругу в плечах, верхній частині спини. Розслабте плечі. Дозвольте розслабленню проникнути глибоко в ваші плечі та перейти у м'язи спини. Розслабте шию, горло, щелепи, все обличчя. Відчуйте, як розслаблення розливається по плечах і обличчю. Відчуйте приємну важкість, що супроводжує розслаблення. Насолоджуйтесь відчуттям розслаблення, що наповнює ваше тіло. Тепер зверніть увагу на нижню частину спини. Вигніть спину, витягніться і відчуйте напругу вздовж хребта. Ніби хребет – це міст від тазу до голови. Усвідомте свої відчуття в м'язах вздовж хребта. Поверніться у нейтральне положення, розслабте спину, поперек розслаблюється. Тепер спробуйте притиснути спину до підлоги. Напружте м'язи вздовж хребта. Відчуйте цю напругу. Розслабтеся. Ще трохи розслабтеся. Дозвольте розслабленню перейти до живота, грудей, плечей, рук, обличчя. Розслабте ці частини тіла все більше і більше. Тепер напружте сідничні та стегнові м'язи, зігнувши ноги в колінах. Утримуйте напругу.
Витягніть ноги, розслабтеся і відчуйте різницю. Знову зігніть ноги в колінах, напружте стегна, утримуйте цю напругу. Знову витягніть ноги, розслабте м'язи від тазу до колін. Дозвольте процесу розслаблення протікати вільно. Витягніть ступні у протилежний від голови бік. Пальці стоп тягнуться від голови, щоб напружилися ваші литкові м'язи від колін до щиколоток. Усвідомте свої відчуття, напругу. Дозвольте ногам розслабитися. Ступні, ікри розслаблюються. Тепер потягніться пальцями ніг до голови і знову відчуйте напругу в м'язах. Поверніть ступні в нейтральне положення. Розслабтеся. Дозвольте собі розслабитися ще більше. Розслабте ступні, коліна, стегна, сідниці. Відчуйте важкість у нижній частині тіла. Важкість наростає разом із розслабленням. Дозвольте тілу розслабитися тут і зараз. Дозвольте собі бути розслабленими. Вдихніть глибоко, повільно видихніть. Відчуйте, як ваше тіло важчає. Якщо ви по-справжньому розслабилися, то не можете поворушити жодним м'язом свого тіла. Подумайте про те, що потрібно зробити, щоб підняти праву руку. Зверніть увагу, чи не з'явилося напруження в плечах та руках. Не піднімайте руку, продовжуйте розслаблятися. Ваше тіло розслаблюється, сповнюється енергією. Відчуйте, наскільки напруга зменшилась.
Продовжуйте релаксацію, розслабтеся. Ви розслабились, відновились, сповнилися енергією. Я порахую від 4 до 1, і ви можете підійматися. 4, 3, 2, 1. Глибоко вдихніть, прискорено видихніть, потягніться, посміхніться. Подякуйте собі за те, що ви обрали приділити сьогодні час своєму тілу та розуму.